Європейці, які збираються до Великої Британії, тепер мають спочатку купити електронний дозвіл на в'їзд. Правило набрало чинності другого квітня. Так, ВеликаБританія, за прикладом інших країн, посилила імміграційну безпеку. Схема електронного дозволу вимагає від усіх відвідувачів, яким не потрібна віза до Великої Британії, попередньо придбати за дванадцять євро дозвіл на в'їзд. З дев'ятого квітня ціна зросте до двадцяти двох євро. Дозвіл не потрібен лише громадянам Ірландії. Таке правило торік Лондон уже запровадив щодо громадян неєвропейських країн, зокрема С Ш А, Канади та Австралії. Водночас британці платять коло двадцяти євро за такий же дозвіл на в'їзд до С Ш А.
The scheme is essentially a border security measure.
Ця схема, по суті, стане новим заходом захисту кордону.
So we are taking details in advance from uh, everybody who's not a U K or Irish citizen uh, or a visa national, they basically have to get visas.
Ми наперед збираємо дані всіх, хто не є громадянином Великої Британії чи Ірландії, або громадянином, який має візу. Ми перевіряємо їх за нашими системами, щоб переконатися, що у Великій Британії немає негативної інформації про них або судимості.
Um, and we're checking them against our systems uh, to make sure that there's no uh, adverse information about them in the U K or criminal record.
Міністерство внутрішніх справ Великої Британії повідомило, що подати заяву можна через програму ю кей і ті ей. Водночас відповідь приходить переважно за кілька хвилин. Заявники надають фотографію та інші дані, а також відповідають на деякі запитання. Після того, як мандрівник успішно подасть заяву, вона прив'язується до його паспорта. Потім він зможе багаторазово їздити до Великої Британії протягом двох років, але на період не більше ніж шість місяців. Поромні, залізничні та авіакомпанії перевірятимуть статус мандрівника перед посадкою. Бюджетна авіакомпанія EasyJet заявила, що не очікує, що нова вимога зменшить попит на поїздки з Європи до Великої Британії. Згідно з офіційними даними, у дві тисячі двадцять третьому році Сполучене Королівство прийняло двадцять два з половиною мільйони відвідувачів з Є С. двадцять другого року було зареєстровано дев'ятнадцять мільйонів мандрівників.